Почули з-під завалів, зробили хвилину тиші, почули під завалами голос, який кликав на допомогу. Ми з колегами швидко ну, побачили це місце, де воно знаходиться, і почали контактувати з потерпілим і відкопувати руїни будинку. Ну, тримали з ним зв'язок постійно, тому що він нервував, кричав, я його заспокоював, казав: не нервуйся, не трать сили, бо над тобою дуже багато завалу потрібно розібрати. Наберися терпіння і чекай, ми тебе обов'язково врятуємо. Працювали ми з хлопцями, з, з моїми колегами в шестерох, зробили цю роботу, врятували. Дивом постраждалий залишився живий, якраз знаходився в приміщенні кухні і біля, холоді, біля холодильного відсіку якраз був він. Прижало його ще кухонним стільчиком, він лежав в позі ембріона, руки так перед собою, в нього було дуже мало перед собою вільного місця, щоб дихати. І одна рука, права рука була перебита кухонним стільцем. Ми наложили йому турнікет і проводили далі рятувальну операцію.
Молодий чоловік, двадцятирічний, який був тривало під завалами, і вчора його доставили в обласну клінічну лікарню. Стан його середньої важкості, його стабілізували. Він контактний, надали всі види медичної допомоги, які він потребує. Ну, пацієнт поступив із численними переломами, струсом мозку, але стан його стабілізували. Середньої важкості. Він перебував в реанімаційному відділенні. Сьогодні він переведений в загальне травматологічне відділення.